Знайдено індикатор життя на іншій планеті. Сенсація про іншопланетне життя. Вчені знайшли докази живих істот. Іншопланетне життя, прорив в астрономії на далекій планеті. Найсильніші ознаки іншопланетного життя знайдені телескопом Джеймс Веб. Ось приблизно під такі заголовки я сьогодні прокинувся. Їх було дуже багато, різних ступенів жовтизни, але е, давайте ж сьогодні розбиратись, що це таке і е, як на це варто реагувати. Так що, пані та панове, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля. Наша подорож галактикою продовжується. Термоядерний реактор в нормі, зоряний тиждень п'ятсот двадцять шість. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і інформаційно-розважальна збірка ШоПоКо. Сьогодні з вами розбираємось в планеті K два вісімнадцять b. Це планета, яка знаходиться від нас в ста двадцяти чотирьох світлових роках. Сама планета в два і шість разів більша за Землю, в вісім і шість разів при цьому важче за Землю. Обертається навколо свого червоного карлика раз на приблизно тридцять три земні доби і е, при цьому отримує приблизно стільки ж енергії від своєї зірки, скільки і Земля. А чому ця планета цікава? Ну, давайте трошки історичну справку. Раніше в результатах Джеймса Веба були вперше помічені сліди метану та вуглекислого газу саме на цій планеті, і це було велике відкриття. Але при цьому, що релевантно до сьогоднішніх новин, в той самий час були натяки на присутність такої молекули, як ді ем ес. Диметилсульфід або ді ем ді ем ес, це диметилдисульфід. Насправді розрізнити їх при цих спостереженнях неможливо, тому будемо групувати їх в назву ді ем ес. Попередні спостереження у нас були зроблені інструментами NIRISS та NIRSpec. Це два інструменти на Джеймсі Вебі, і працюють вони в діапазоні від нуль цілих восьми десятих до п'яти мікрон. Але також були і нові спостереження, зроблені іншим інструментом, який називається MIRI. Він працює в діапазоні від шести до дванадцяти мікрон. І саме оці нові спостереження і були опубліковані, які спричинили оцю навалу новин про те, що знайшли іншопланетне життя, ознаки іншопланетного життя і так далі, в залежності від того, наскільки жовтими є видання. Тобто, що сталося? В минулих спостереженнях від NIRISS і NIRSpec в одному спектрі були знайдені сліди цього ді ем ес, і в нових спостереженнях від MIRI також були знайдені сліди ді ем ес. І е, цього разу е, впевненість в результатах три сігма. Що таке три сігма, ми поки що залишимо, ми про це ще поговоримо, але що треба знати, це е, статистична впевненість в результаті, тобто це е, ймовірність того, що е, є якась рандомна помилка в результатах. От п'ять сігма – це дуже добре, п'ять сігма класифікується як вже остаточне відкриття, класифікується в науковій спільноті, три сігма – це трохи менше, це впевненість там щось дев'яносто дев'ять з чимось відсотків. Тобто саме що нема рандомної помилки. До цього ми ще повернемось, але ось у нас є такі результати. Тобто фактично є ще трохи невпевненості, щоб це класифікувати як прям відкриття-відкриття, але ми бачимо сліди ді ем ес в атмосфері іншої планети, і по поточним оцінкам концентрація навіть цього ді ем ес в тисячі разів більше, ніж на Землі. І чому це важливо? Тому що ді ем ес на Землі здебільшого є продуктом фітопланктону. Тобто у нас ді ем ес – це молекула, яка створюється в результаті життєдіяльності якихось організмів на Землі. І логічно уявити, що і на іншій планеті а, це є також індикатором, що там також може існувати якийсь фітопланктон, чи ще якась життєдіяльність, яка цей самий ді ем ес а, продуцює. І з цього зробили дуже багато висновків. Тут далі, наскільки ваша уява дозволяє, стільки можна висновків і робити. Але якщо е, давайте трошки охолонемо і спробуємо тверезо подивитись на всю цю історію. Ну, по-перше, що таке планета ка два вісімнадцять бі і чому вона була цікава? Тому що її ем, класифікували як перший е, знайдений світ е, в океан, я його називав, тому що це від водню і з океаном. Англійською це звучить як Хайшен або Хайшіан, коротше, це е, комбінація водню і океану. Від цих двох слів отримується нове слово, і так класифікується цей світ. Тобто це а, планета, яка фактично повністю вкрита рідкою водою і при цьому має щільну атмосферу, здебільшого з водню. І таким чином ось такі планети існують. Тобто це планета-океан з дуже щільною атмосферою, яка покриває весь цей океан. Це все, звісно, дуже круто, але при цьому були і інші пояснення хімічного складу, який ми бачимо від цієї планети. Бо, ще раз, як ми бачимо взагалі результати від екзопланет? В даному випадку ми працюємо з транзитним методом. Коли стається транзит, тобто планета проходить між нами і своєю зіркою, і вона блокує частину світла, яка ця зірка до нас посилає. При цьому якесь світло проходить через атмосферу планети. І таким чином ми бачимо е, якісь лінії е, спектральні, які ця атмосфера абсорбує, і е, можемо зробити висновки про те, які ж саме елементи в цій атмосфері присутні.
Саме таким чином ми можемо робити висновки про те, що собою являє планета, окрім того, який у неї розмір, як часто вона це робить по характеристики того, як затемнюється зірка. Але були, окрім того, що це планета в океан, так звана, були також публікації, які по-іншому пояснювали можливі е, характеристики цієї планети К два вісімнадцять бі. Наприклад, що це міні-Нептун, тобто що це доволі звичний газовий чи льодяний гігант, просто він менший і таким чином він також може давати ось такий профіль в е, результатах Джеймса Веба. Або був варіант, що це планета, яка вкрита лавою. Взагалі, деякі аналізи цього, цих результатів від Джеймса Веба говорили про те, що, можливо, С О два в ньому особливо і нема. Тобто, що так, фактично всі погоджували, що там присутній метан в, у великих кількостях, але щодо С О два були питаннячка. Деякі методи аналізу показували, що можливі варіанти, коли у нас і нема С О два на цій планеті. Тобто ми навіть не впевнені, що саме собою ця планета представляє в плані того, що на ній є, чи є на ній тверда поверхня, чи це планета вкрита лавою, чи це планета вкрита океаном, чи це просто е, міні-Нептун, який просто ось такий от щільний. Також, також тут треба зважати, що наші методи не завжди ідеальні. Тобто ми кажемо там сігма сігмою. А, сігма, це знов таки, кількість сігма – це статистична впевненість в результаті. Тобто це те, яка ймовірність, що якась рандомна помилка закралася в наші результати. Але при цьому може бути хоч п'ять, хоч вісім, хоч десять, хоч сто п'ятдесят сігма в, в ваша статистична впевненість. Якщо ваші методи неправильні, то скільки б сігми не було, це може бути результатом помилки. Тобто сігма не означає, що у нас остаточно, це завжди правда і ніяк інше. Ось, наприклад, у нас є варіанти з сонячної системи. Наприклад, довгий час ми думали про Титан, що на ньому є інші гази, яких на ньому насправді немає. І ми це бачили, аналізуючи, знову ж таки, світло, яке прилітало від Титану до нас, від Сатурну, супутником якого є Титан. І там бачили і воду, здається, і С О два, і що тільки не бачили. Але згодом, після того, як туди злітала місія Кассіні, наприклад, і більш детально подивилась на систему Сатурна, ми вже змогли зробити висновок, що, скоріш за все, скоріш за все, те, що ми бачили в результатах, які приписувались Титану, скоріш за все, були якісь викиди від Енцелада. Енцелад – це маленький льодяний супутник, який, на якому є гейзери, який викидає воду з іншими компонентами в простір навколо себе, і, скоріш за все, накладалися у нас ці спектральні лінії, і таким чином ми приписували Титану те, що насправді було від Енцелада. Також є історія з фосфіном на Венері, який, скільки там це вже було років? Років п'ять, мабуть, назад. То знаходили, то потім не знаходили, то потім були нові аналізи. Коротше, фосфін також є біомаркером, а е, його шукали давно, і ось там була, а то знайшли, то не знайшли, було дуже багато суперечок, і чи є фосфін взагалі, знов ж таки, індикатором того, що там є життя, або є абіотичні варіанти його е, продукування. І я нагадую, що і Титан, і Венера у нас отут під боком. Ми можемо не просто краще на них дивитись, ми можемо до них злітати і безпосередньо якийсь аналіз взяти. А коли ми говоримо про е, транзити екзопланет, то там ціле діло. Тобто там, по-перше, те, що ми бачимо, це навіть не пікселем, а ми бачимо це в спектральних лініях змінення при транзиті. Також, коли ми говоримо про червоні карлики, це взагалі велика проблема, тому що червоні карлики дуже волатильні і просто, тобто вони не весь час видають однакове світло, а потім, коли проходить планета, ми бачимо, як вона змінюється. Ні, червоні карлики самі по собі постійно змінюють своє світло, тому що вони дуже волатильні, і це ціле, цілий напрямок науки, який займається аналізом а, світла від червоних карликів. Коротше, це все набагато складніше. Тобто, якщо ми не впевнені навіть в методологічних своїх результатах в сонячній системі, то впевненості в тому, що ми знайшли якийсь біомаркер на планеті, яка дуже далеко від нас, він ще, ще менший. Але це не означає, знов-таки, що відкриття це не має значення. Просто я е, трошки тверезий погляд на, на це відкриття вам даю. І тут у вас може виникати питання, чого взагалі варто чекати від пошуків життя на екзопланетах. Ну, глобально, ми все ще не будемо впевнені, що ми щось знайшли, поки нам буквально там не передадуть якийсь сигнал, не помашуть ручкою, не скажуть, що ой, привіт, Земля, ось ми тут, ми розумні, ми передаємо вам сигнал. Ось поки такого не буде, стовідсоткової впевненості у нас також не буде. Плюс тут треба зважати, що у нас поки що немає нормальної статистичної картини. Про що я кажу? Ми всього лише знаємо про декілька тисяч підтверджених екзопланет. Буквально декілька тисяч. Здається, навіть десяти тисяч ще немає. І наші методи визначають, які з планет ми бачимо. Тобто ми здебільшого знаходимо їх транзитним методом, що дуже сильно обмежує нас в тому, які планети ми можемо бачити. Є ще там інші методи, але все одно наші методи обмежують нас в тому, що, які саме планети ми знаходимо. І результати від атмосферного вивчання Джеймс Веб дає нам набагато більш можливостей. Джеймс Веб зробив великий прорив в аналізі атмосфер екзопланет, в тому числі при прямому їх е, спостерігання, бо є планети, які ми можемо прямо спостерігати. Питання того, чи можемо ми знайти біомаркери, чи можемо ми аналізувати екзопланети, чи можемо ми краще розуміти, що вони собою являють, які у них там поверхні атмосфери, що, що, який в них хімічний склад, а, чи є в них там той самий ді ем ес, чи є в них вода, чи є в них ще якісь сполуки хімічні. Це все питання архіважливе, і питання біомаркерів також залишається архіважливим, можливо, найбільш важливим питанням, яке взагалі людство може поставити на сьогоднішній день. І взагалі ось подібні пошуки, окрім того, що вони дають нам дуже багато ось таких сенсаційних заголовків, які потім нічим не закінчуються і тільки розчаровують тих, хто їх, можливо, прочитав, що о, вчені знайшли іншопланетне життя, а потім виявляється, що ну, не зовсім знайшли, і взагалі це сигнал, і біомаркер, але він не стовідсотковий біомаркер, бо може бути і абіотичний варіант продукування цієї молекули, але це важливо, бла-бла-бла. Тобто це таке е, сенсація в заголовку, а потім твої очікування не справджуються, якщо ти не дуже в темі. Це може демотивувати, але насправді не треба недооцінювати такі результати. Вони, е, такі ранні натяки, можуть мотивувати копати в цьому напрямку більше, стимулювати нові інструменти, е, створення нових інструментів, фінансування цих нових інструментів, таких як там Habitable Worlds Observatory, чи великі більш телескопи наземні, чи спеціалізовані місії, які там дивляться на конкретні екзопланети, а є і такі, не обов'язково будувати дуже великий телескоп, можливо, будувати маленькі спеціалізовані місії, які будуть дивитись на конкретні планети. Коротше, все це можливо тільки тому, що ми постійно задаємося цим питанням, чи є життя, окрім нашого, яке ми бачимо на Землі, на інших планетах. Саме це є одним з найважливіших е- рухаючих елементів всієї астрономії. Не єдиним, але дуже важливим, і цього не варто недооцінювати. Але при цьому не варто вірити жовтим заголовкам. Бо саме через те, що люди в це вірять, я, знову ж таки, я не звинувачую особисто вас, але глобально це через те, що люди в це вірять, люди на це клікають, і е, існують оці всі заголовки. Я це знаю зі сторони Ютуба, я це знаю зі сторони сайтів, я це знаю зі сторони створення цього контенту. І е, помірний заголовок збере менше переглядів. А це означає, що хтось, хто просто зробить більш сенсаційну е, штуку, збере більше переглядів і вашу помірну, навіть якщо у вас всередині дуже помірна, зважена позиція, все одно правила гри змушують тебе робити ось цю довбану сенсаційність. Бо інакше ви не клікнете. Бо хтось, хто там, можливо, навіть менше розібрався, але зробив більш сенсаційний заголовок, він отримує увагу. А е, той, хто зробив більш помірну, помірний заголовок, не отримує. Саме через те, це вже більш людська проблема. Тобто Якщо підсумувати, ми отримали доволі важливе відкриття, яке все ще не е, класифікується по п'яти сігма, тобто все ще є ймовірність, що там є якась рандомна помилка. При цьому те, що там е, низька ймовірність рандомної помилки, е, можливо, можливо, що там результати від цього знаходження ді ем ес, вони, наприклад, там не від самої планети, а від якогось екзосупутника якогось, чи чогось подібного, чи якимось іншим чином воно там закралося. Тобто пояснень може бути ще дуже-дуже-дуже-дуже багато. Прям дофіга різних пояснень. Ми, знову ж таки, ми досі не можемо точно сказати, чи є це там планета в океан, чи це міні-Нептун, чи це планета вкрита лавою, чи взагалі може бути якесь інше пояснення. А якщо ми не знаємо навіть цього, то можливих пояснень, звідки там взявся цей ді ем ес, також може бути дуже багато. Є ймовірність, що це фітопланктон, який плаває в е, океані, який вкритий щільною атмосферою. Дуже прикольно, якщо це так, але впевненості в цьому у нас нема і в найближчим часом, на жаль, не буде. Але це не означає, що не треба в цьому напрямку шукати. Сподіваюсь, тепер у вас є більш зважена картина від новин, якщо ви їх бачили, про оцю планету ка два вісімнадцять бі. Що ще треба знати? Те, що, як я і обіцяв, у нас почали виходити випуски ШоПоКо Extra. Це виключно аудіоподкасти, які виходять на Patreon. Вже вийшло два випуска про майбутній запуск Старшипа і перевикористання бустера, а також як адміністрація Трампа збирається вбити телескоп Nancy Grace Roman, вбити місію да Вінчі, закрити NASA Goddard Space Flight Center і ще багато чого поганого зробити, як до цього ставитись. Уже два випуска є про це, і не дивлячись на те, що це все виходить на Patreon, це все безкоштовно. Тобто це публічно доступні подкасти, які ви можете просто піти, підписатись на Patreon на безкоштовний tier, і Patreon віддасть вам ар ес ес-фід, який ви потім зможете слухати. Або слухати прямо на Patreon, або в застосунку Patreon, або на сайті Patreon, або додати в свій подкаст-клієнт і там все це слухати. Ще раз, все це безкоштовно. Якщо ви захочете якось фінансово підтримати проект, велике вам дякую і велике дякую тим, хто це робить вже. Для вас будуть скоро ще плюшки, але додатковий подкаст ШоПоКо Extra безкоштовний. Підіть, підпишіться і послухайте, що вже вийшло. Буде виходити, можливо, частіше, навіть якщо враховувати раз на тиждень, частіше, ніж раз на тиждень. Тобто я просто якась там новина вийшла, я сів, записав і е, вийшов такий випуск. Ну а на цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.